Доброго ранку, мої любі малятка! Ми з вами багато раз бачили листопад на дворі, а я пропоную вам подивитися його вдома, де листочками будемо ми з вами. Листочками, листочками зриваємося з граями з топольок та беріз. Злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Тут налетів сильний вітер. Зашелестіли наші листочки. Ш, ш, і піднялися вгору, покружляли, потанцювали, знову пошелестіли. Ш. І тут почався дощ. Кап, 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 кап. Наше листячко змокло і почало падати донизу на землю. Дітки, погляньте, що я вам принесла. Це осінній букет. А хто його нам залишив? Щоб дізнатись, давайте відгадаємо загадку. У лісах, гаях, садах блукає, дерева в жовте одягає. Хто це, дітки? Так, вірно, це осінь. Давайте ми з вами пригадаємо, яка вона осінь. Багряна, золота, щедра, різнобарвна. А ще осінь дощова. А які зміни у погоді принесла осінь? Коли на небі світить сонечко, погода сонячна. Якщо сиро, то погода сира. Коли йде дощ, то погода дощова. Як небо в хмарах, то погода хмарна. Якщо холодно, то холодна. Якщо на небі жодної хмаринки, то погода ясна. А якщо сильний вітер, то погода вітряна. Давайте тепер закріпимо. Я показуватиму на картинку, а ви називатимете, яка погода. Почали. Якщо на небі світить сонечко, то погода сонячна, вірно. Якщо сиро, то погода так, сира. Коли йде дощ, то погода дощова. Коли небо в хмарах, вірно, хмарна. Коли холодно, холодна. А якщо на небі немає жодної хмаринки? Ясна.
Якщо сильний вітер? Вітряна, вірно. Ви молодці, гарно справились з завданням, тому пропоную пограти гру «Сонечко та дощик». Коли світить сонечко, дітки кружляють та граються, а коли йде дощик, присідають і в будиночок ховаються. Ви молодці, до побачення!